Вітаю, друзі! Термінові новини з паралельного світу. Уявіть собі, ота жіночка, яка поставила собі діагноз, що вона головна відьма країни, настільки образилася на викриття бритви екстрасенсів, яке я виклала про неї в себе на каналі, що тепер у різних ефірах на різних каналах вона каже про мене таке.
Это кобыла в Германии сидящая, ты понимаешь, о ком я говорю.
Я можу тільки подякувати за комплімент, тому що насправді коні – це з дитинства мої улюблені тварини. Вони дуже благородні, дуже розумні. І те, що я у Марії Тихої асоціююся саме з цією твариною, говорить про те, що, може, не все так і погано з яснобаченням у пані Тихої. А глядачам я пропоную пограти в психологів, в таку гру в асоціації. Напишіть, будь ласка, в коментарях, а з якою ж твариною у вас асоціюється саме Марія Тиха? Тільки давайте без магії, по-чесному, окей?
Заказуха какая-то.
Ну, а щодо інших новин з паралельного світу, то мені в коментарях під моїми відео підписники часто кажуть про те, що інші екстрасенси, так само як і пані Тиха, дуже часто в різних ефірах мене проклинають. Ну що ж, це визнання, друзі, це визнання, це класна реклама, все йде по плану, так тримати. Нові прокльони можна слати на електронну адресу бритва екстрасенсів собачка джимейл крапка ком. Також е, вийшло нещодавно велике розслідування каналу один плюс один, у якому я брала участь, я давала інтерв'ю. Я рекомендую подивитися вам це відео у розділі «Дописи», там є посилання на це розслідування. Що я хочу сказати? Мені дуже подобається, що навіть такий телеканал, який, на мою думку, зараз є одним із найголовніших розсадників крінжі езотеричної, ну тому що один плюс один, давайте будемо чесними, публікує пачками, просто несуться, несуться ці матеріали, як курочки яйця несуть, ото так само Т С Н, один плюс один, вони несуть езотеричні матеріали, астропрогнози, якісь таровіщування і таке інше у себе в ефірах. І тим самим популяризують цей контент, але мені дуже радісно, що є на противагу цьому, хоч і рідко, хоч і мало, але ось такі розслідувальні матеріали, які показують інший бік цього езотеричного світу і розповідають про шахрайство екстрасенсів та показують історії постраждалих від цього шахрайства. До речі, ті герої, які були в цьому розслідуванні один плюс один, ви їх могли бачити на каналі «Бритва екстрасенсів», це люди, які розповідали свої історії, або там ще знялася також таємна агентка Наталія, яка ходила викривати Ганну Єфремову, Анну Арджеванідзе та Олену Стеценко. Наталя теж дала інтерв'ю для цієї програми розслідувальної. Щоправда, мене здивувало, що там її представили не як агентку бритви екстрасенсів, а як окрему автономну одиницю, яка, як жінку, яка нібито сама вирішила йти викривати екстрасенсів, їх перевіряти. Ну, це таке, такі похибки на телебаченні – це е, норма, е, на жаль, ну, але нічого страшного, ми їм то пробачаємо. Головне, щоб більше говорили про езотеричне шахрайство. Ну, на цьому новини нібито все. Буду чекати нової порції крінжі, нових прокльонів. Пишіть в коментарях, пишіть мені на пошту, пишіть мені в Інстаграм, що там в тих магічних світах відбувається, бо я дізнаюся про це тільки від вас. Дякую, що сигналізуєте, маякуєте, скидаєте матеріальчики, підганяєте для отаких е, коротеньких новинних, так би мовити, випусків. На цьому всім па-па, побачимося у наступних відео.
Магія в ефірі, кожному по вірі, містичні галушки та на ваші вушка. Екстрасенси лізуть вам у майбуття, гроші вичакловують на лухурі життя. Маги роблять вигляд, ніби ваша долі, а самі підсіли на порчу алкоголю. Карма уже їде, буде без дзвінка. Бритва екстрасенсів гострить язичка. З вас уподобайка, з мене роздовбайка. Нумо викривати шарлатанів шайку. Гадалка з ютубу, тіктоку чи з битви. Чекайте сеансу гоління від бритви. Від бритви. Від бритви. З вас уподобайка, з мене роздовбайка. Нумо викривати шарлатанів шайку. Гадалка з ютубу, тіктоку чи з битви. Чекайте сеансу гоління від бритви. Від бритви. Від бритви. Мольфарка чарує гіпнозом курей, рахує прибутки з обману людей. Відьма щоразу покурює травку, бо духи інакше не прийдуть на явку. Захист на воїна, чистка на гроші, хоч порчі невдалі, та маги хороші. Думи магічні, біда моя сива, хоч я хапанула, звучить жарт цілуєво. З вас уподобайка, з мене роздовбайка, нумо викривати шарлатанів шайку. Гадалка з ютубу, тіктоку чи з битви. Чекайте сеансу гоління Від бритви, від бритви, від бритви. З вас уподобайка, з мене розтопайка. Нумо викривати шарлатанів шайку. Гадалка з Ютубу, Тіктоку чи з бритви. Чекайте сеансу гоління від бритви. Від бритви, від бритви.